У Смілі відбулася робоча зустріч з підприємцями міста, ініційована управлінням економічного розвитку в рамках програми розвитку малого та середнього підприємництва на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Захід зібрав представників місцевого бізнесу, банківських установ, державних служб та громадських організацій, які презентували можливості підтримки та розвитку підприємництва в місті.
Нашим управлінням економічного розвитку вже започаткована така традиція періодично проводити зустрічі з підприємцями, в тому числі і подача інформації про можливості, грантові можливості для розвитку бізнесу. На двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки у нашому місті прийнята програма розвитку малого і середнього підприємництва. От тепер в рамках цієї програми проводиться наш сьогоднішній захід. Надіємося на такий конструктивний діалог і подати корисну інформацію для підприємців.
Серед основних спікерів заходу були представники Смілянського міськрайонного центру зайнятості, Ощадбанку та Товариства Червоного Хреста України. Начальниця центру зайнятості Яна Чемерис розповіла про програми підтримки підприємців та можливості працевлаштування.
Зараз служба зайнятості пропонує ряд активних програм для розвитку і бізнесу, для навчання, працевлаштування, професійне навчання для наших безробітних за рахунок видачі сертифікату. Професійне навчання проводиться під замовлення роботодавця в наших центрах професійно-технічної освіти. Служба зайнятості в рамках проєкту «Є робота» пропонує, супроводжує дві грантові програми, такі як «Власна справа» і гранти для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів їхніх сімей, тобто другого з подружжя. Алгоритм дій надання гранту – це написання заяви та подання бізнес-плану. Можна подати це через портал «Дія», потім перевіряється ділова репутація цього грантоотримувача, проходиться співбесіда в центрі зайнятості, можна підходити до нас, наші фахівці надають детальну інформацію, надають чудові консультації, допоможуть з написанням, тобто ми можемо допомогти з написанням бізнес-плану.
Наталія Щерба, представниця Ощадбанку, презентувала фінансові інструменти для розвитку бізнесу, зокрема кредитні та грантові програми.
У нас іде супровід рахунків від початку і до кінця, як грантового рахунку, так і звичайного рахунку для ведення свого бізнесу. У нас є ще гранти для фермерів, це такі як «Твій сад» і «Теплиця». Вони дуже цікаві. Також є гранти для У Б Д, це у нас іде ветерани. І є кредитна програма під цю систему, називається чотири п'ять нуль, також з державною компенсацією, якщо це для ветеранів та їх сімей. Там дуже гарні, скажімо так, відсотки по кредитам плюс повернення. Ви можете підійти і отримати інформацію до нас без черги. Якщо ви хвилюєтеся, що буде велика черга, ви можете записатися на сайті до нас на зустріч на певний час. Ми вас зустрінемо і проведемо консультацію.
Окрему увагу приділили програмі підтримки мікробізнесу в рамках проєкту «Перезавантаження, розширення можливостей для працевлаштування», яку ініціювали представники Червоного Хреста. Ця програма спрямована на допомогу підприємцям у відновленні та масштабуванні власної справи.
Мета нашого проекту – це допомогти людям отримати навички якісь, це професійне навчання. Ми також перенавчаємо наших людей.
А також надаємо гранти на розвиток бізнесу в розмірі сто тисяч. Е, Крім цього, у нас є е, ряд безкоштовних е, послуг, які ми надаємо. Це і індивідуальне консультування, і допомога в пошуках роботи. Ми активно співпрацюємо з роботодавцями, е, можемо допомагати вам шукати вакансії. Також в нас є е, професійне навчання, в нас є перелік безоплатних курсів. Е, Наразі вони плануються проводитись в місті Черкаси.
Під час зустрічі також розглянули успішні кейси грантоотримувачів, які вже скористалися програмами підтримки та змогли розвинути свій бізнес.
Рівно рік назад я якраз проходила співбесіду з центром зайнятості. Це була онлайн співбесіда, і я думала, що це просто неможливо, що це відбувається не зі мною. Але, як кажуть, все можливо, а на неможливо потрібно трішечки більше часу. І насамперед величезне бажання, яке в мене було, тому що рік назад я була мамою в декреті, я була вчителем математики в сільській школі. І так як я була в декреті <laughs> майже сім років, то е, я почала займатися букетами, е, саме фудфлористикою, це їстівні букети, солодкі букети, смачні. Е, і вдома просто з дому робила букети. І от центр зайнятості в мене повірив, схвалили мою ідею. Зараз я власниця майстерні подарунків Марі Букет, яка знаходиться в місті Сміла, провулок Тараса Шевченка біля вокзалу, тому ласкаво прошу усіх в мою майстерню.
Учасники заходу мали можливість поставити запитання спікерам, обговорити актуальні проблеми та знайти шляхи їх вирішення. Зустріч була інформативною та продуктивною. У майбутньому міська влада планує продовжити організацію подібних заходів, щоб забезпечити всебічну підтримку місцевому бізнесу та сприяти економічному розвитку Сміли.